Ось такий браслет забезпечує вам видимість на 100-150 метрів.
Світлоповертальні браслети для себе та своїх дітей отримала полтавка Анастасія Карлаш. Їх патрульні та представники обласної адміністрації роздавали під час акції «Засвітись, збережи своє життя».
Дитячий одяг намагаюся купувати так, з відражаючими деталями. У неї куртка така, але такого браслетів в мене ще не було. Звичайно, це важливо, тому що я як і водій, і пішоход, звичайно, розумію, що у темну пору року не видно ні пішохода у темному одязі, ну, і це може спричинити ДТП.
Зараз вуличне освітлення відсутнє. Це значно збільшує вірогідність створення аварійної ситуації для усіх учасників дорожнього руху, як для водія, так і для пішохода. Тому ми хочемо нагадати сьогодні людям про обов'язковість носіння світлоповертальних елементів.
За словами водійки Вікторії Березенко, у темний період доби на дорогах не видно пішоходів.
Дорога не освітлюється, пішоходів дуже не видно. Видно лише зустрічні фари автомобілів і, можливо, ноги в світлому взутті.
Не можна побачити пішоходів, особливо якщо в темному одязі, в капюшонах. А зараз ввечері холодно, всі кутаються, тут дуже плохо видно. На ближньому світі треба їхати.
Під час акції містянам роздали близько сотні світлоповертальних елементів. Вони можуть зробити видимою людину за 100-150 метрів, говорить інспекторка патрульної поліції.
Якщо людина переходить проїзну частину у неосвітлений час доби, а зараз, на жаль, коли у нас сутініє, вуличного освітлення немає, окрім цього, якщо вона одягнута у темний одяг, на жаль, її буде видно за 5-10 метрів. Цього взагалі недостатньо, тобто водій бачить таку людину просто в останній момент. І, на жаль, безпечно зупинити транспортний засіб і уникнути дорожньо-транспортної пригоди просто неможливо.
За словами Аліни Кондратенко, подібні акції у Полтаві влаштовують не вперше. Організовуватимуть їх і надалі. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.